Діти загиблих воїнів отримали кулони «Батьківське серце». Це не просто прикраса, це пам'ять, яку можна тримати близько до серця, наголосили на заході, який відбувся двадцять дев'ятого липня у Коростені.
Ви діти героїв, але ви ще й просто діти, яким хочеться радості, підтримки, тепла. І ми тут саме для цього.
За пам'ятними кулонами виходили як підлітки, так і малюки з мамами. Ідея створення та вручення оберегів належить військовослужбовцям п'ятдесят четвертого окремого розвідувального батальйону.
Військова частина, яка дислокується недалеко від вас в місті Звягель, на той час це Новоград-Волинський район.
Ідея виникла у колі військових, які втратили побратимів в АТО, тобто ще до повномасштабної війни.
Хлопці, прості солдати, вони не наймали якихось там архітекторів, вони не наймали нікого, просто сіли, подумали. І внаслідок чого створився отакий задум моїх солдатів. Це срібне сердечко, воно обрамлене терновим, ми кажемо, але ми по військовим тоді говорили, це колюча проволока. Вона проколює серце, внаслідок чого з'явилася капелька крові. На зворотній стороні фамілія, ім'я загиблого.
Перші тридцять вісім кулонів були вручені на День Незалежності у Звягелі у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Після того ще понад чотирнадцять тисяч. Не зупинились ентузіасти і після повномасштабного вторгнення.
От зараз ми вас вручаємо, післязавтра ми в Млинові будемо, далі в Рівному. Ми вручили вже чуть-чуть більше двадцяти тисяч, двадцять тисяч, там вісімдесят чотири. А списки у нас є на сто сім тисяч.
Цей захід було ініційовано військово-цивільною спілкою «Бойове братерство України» за підтримки очільника Коростенської ер ве а та громадської організації «Родини Незламних».
Тепер наш обов'язок зробити все, щоб їх не забували. Тому шануємо, пам'ятаємо, об'єднуємось.
Захід підготували працівники Центру дитячої та юнацької творчості від творчого колективу «Щемливий хореографічний номер». Зі словами підтримки звернувся до присутніх священник Юрій від Православної церкви України, освятив кулони, які отримала кожна дитина, а по завершенню – спільне фото на згадку.